Всім привіт! З вами Вів'єн, і я рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні я продовжую проходити челендж Ранчо мрії. За кадром я вже відіграла два дні, можливо. І все, чим я займалася, це підіймала її потреби і наводила порядки в будинку, тому що з'являлася повсюди пліснява. І вона досі тут. І це був просто якийсь капець. По планам на сьогоднішню серію я хочу привести ось цю кімнату в порядок, вивести звідсіля сміття, і в оцій кімнаті прибрати сміття, і почати вже потрошечку відновлювати кухню. Ну і прокачати садівництво для того, щоб ось тут от над підвалом поставити невеличку хозбудівлю, в якій у нас буде електрощиток і бойлер. І як тільки ми це зробимо, то ми підключимо блага цивілізації. І у нас буде нормальне світло і вода. Тому я сподіваюся, що мені за цю серію це вдасться зробити. Сходи в туалет і зараз приберемо оцю от плісняву. Це що тут за грязний котик сидить? Натусувався там у своєму кущі і прийшов, да? Запустимо еволюцію, прополимо бур'яни і... Це було гидко тобі. Потім нам треба ось це виставити на продаж і ось цю картину виставити на продаж. А поки Молі там займається тими речами, я ось це все сюди повиставляю. Все те, що Молі там в минулій серії понароблювала. Так, і розмножимо жабку. Ай, почалося. Молічка, моя розумничка. Так, зберемо весь врожай і удобримо все. Давайте картоплею. Боже, що це за кучка-вонючка тут ходить? Треба покупати пінки. Де? Знову? Та за що? Оце ще можна було б прибрати. І пінки треба покупати. Ти ж пішла сюди. Для чого? Поки Молі її купає, я відніму гроші за прибирання двох кімнат.
Ну ось, у нас тут порядок і ось тут порядок. Давайте відіграємо це так, що отут от всі старі меблі, які були, вона продала і отримала за це гроші. Тут було, е, тут було ліжко старе, розкладене, дзеркало, якісь скрині, оце от все. І давай сходимо з нашою булочкою на пробіжку. Ну, що за булочки? Боже, яка гарна компашечка. Ой, а у кицька там своя тусовка. Е, почистимо латочок і треба буде попідмітати ось тут. От. Наповни всі миски. М, скористайся туалетом і підемо спати. О, найс. Пішов дощ. Якраз через це у мене тут і з'являлась пліснява, тому що Пінкі і ось цей дружбанчик, вони бігали на вулицю кожні три секунди і повертались мокрими. Тут утворювались калюжі, і в результаті були купи плісняви. Моллі, коли прокинешся, давай сходиш, приготуєш щось поїсти. Це сюди викладемо, нехай граються там. О, от після цього у мене тут і з'являлась пліснява. Ті бозі.
Snurse. Joyba Snurse.
Ай. Це що? Та що ж це за напасть така? Щас і тут з'явиться пліснява. Угу. Витерти. Йти сюди замітать. Трошки поприбираємо на цьому поверху. І помий підлогу. Витерти треба оці от всі штуки погорілі. Помий підлогу і підемо насипемо чувакам поїсти. Гляньте. Кружляє, як коршун біля тарілок. Тобі, іди їсти. І Пінкі нехай іде їсти.
Das Bespanau.
Так.
Просила викинуть. Ну, і нам треба доглядати за садом. Зберемо весь врожай і будемо, знаєте, як ми подосліджуємо рослинки, щоб підняти е, садівництво. Знаєте, я оце от е, проходжу челендж і така, так, ну, у нас хата без якихось благ цивілізації, світла нема, води нема, ну, окей. Тепер з'явились гроші, щоб підключити це все. І я така, ні, я так не хочу. Dorkation time. Пінкі і кучка-вонючка. І сама собі ускладнюю цей челендж, і після цього сижу так і думаю, господи, хто оце от мені тут таку свинюку підклав? Капець, оце я собі пригод шукаю. Якщо не вносити якісь отакі от корективи, як я вносила в правила, то цей челендж, в принципі, дуже швидко можна пройти. Але ж ні. І давайте зробимо отак от, і давайте ще плісняву додамо, а давайте ще світло відключимо і воду, а давайте ще і ще якась фігня. А потім сижу і думаю, як я до цього дійшла, що у мене все ніяк не ви-, ну, не виходить його пройти. І здвигів майже то немає. Ну окей, ми відкрили хату. Ну, поприбирали. Відкрили якісь кімнати. А далі? Більше то, в принципі, нічого і не відбувається такого. Іди поприбирай. Пінкі, ти знову шастаєш по кущам. Іди помий подругу. Витри, щоб не було плісняви. Ти спати вже хочеш? Ем, помий підлогу. І ось тут от треба буде помити підлогу, щоб не було оцих от страшних штук. Пінкі, а ти собі цацу не йшла, да? Іди ще трошки поспи. Ем, приймемо душ швиденько. О, нарешті цей мудлет піде. І приготуємо на грилі. Давай збірну юшку. В сенсі ти сюди поставила? А, конечно, давно не було.
Ой, ну хоча б не, не смертельно.
Kina.
Це радує. Так, це прибери, а потім сходиш в туалет.
Russia.
Напевно, було краще зробити навпаки, ну то нічого. Подосліджуй ось це дерево, що це авокадо. А, потім ось це подосліджуй.
Leonard. Leonard.
Зберемо весь врожай, поки ми тут. Пінки знову. Вов-вов знову. Ей, ой, оце ми візьмемо і потім продамо. О, це що? Ій, ще трошечки, Молі. Так, ану, давай. Ривочок зроби. Надіюсь, останній. Є! Гляньте, п'ятий рівень. Ну все, це тепер можна наводити порядки тут. Так, іди помий подружку. О, вау! У нас хочуть купити картину. За скільки? Угу, точно. Спочатку бистро йдемо її продаємо. І підемо погуляємо з подружкою. Ну, стой. Кажу, витри, будь ласка, щоб пліснява не з'являлася. Угу. Зараз почекайте, хай вона сюди добіжить, потім така, а, ні, мені ж вообще інше треба було зробити. Так, ладно, поки ти тут, пішли на пробіжку. Ну і поки вона там бігає, я придбаю... Взяла мене збила. Нічого, що я тут розмовляю. Ну, а поки вона бігає, я придбаю дозвіл на ремонт кухні, щоб ми полагодили ось ці штуки і нарешті почали користуватися оцим от всім майном. чотири дев'ятсот п'ятдесят сім. Ну от і все. Тепер ми можемо ремонтувати кухню. Моліч, давай оце от прибери і підемо купатися. До речі, я оце от забула, я отут відмикала. Нет, конечно. Ну ладно. Поприбираєш і потім підемо вкладувати тебе спати, напевно. Ти хочеш спати? О, ні, іще ні. Тоді приймеш душ.
What the f... А, ну понятно, тут, в принципі, я і розраховувала, що вона тут з'явиться. Це що тут це? Ти дошарився знову в цьому, в кущі? Треба дати йому щось. Полікуй, насип поїсти всім своїм дружбанам. Оце почистить. Попросила ж, насип поїсти своїм дружбанам. Оглянь кишені. Потім витерти треба буде тут все. О, Джону сподобалась картина. Ти там подрімала, пішла на, на диван дрімати. Давай сходи в душ. І ми відремонтуємо холодильник. Іди на обідній відпочиночок поки що. Ну, і ти знову туди, да? Я приберу скоро цей кущ. Молі, вставай, насип братанам поїсти і в туалет треба сходити. Потім покупаєш подружку і віднови холодильник. Знову! Пінкі, ти допросишся. Ми це зробили. Це що за нахрін? Воно не працює від без електроенергії. Іди спи. Ну це зовсім не чесно. Поки Молі спить, я тоді віднімаю ще півтори тисячі на дозвіл ремонту екстер'єру. Так, це буде три п'ятсот п'ятдесят чотири. Ой, десь я прорахувалася. Зараз будую будку, і настав той момент, коли отак от. Ну, і оскільки у нас уже на ділянці є оці от штуки, а я все одно нічого не можу зробити, тому що мені не вистачає грошей. Ну окей, завтра зробимо розпродаж, і, можливо, таки вийде це зробити.
Toonie.
Тобі, нащо ти збудив Молі? Що це за приколи? А, давай попідмітаєш і приготуй собі поїсти. Кажу, приготуй собі поїсти, а ти скидуєш дії. Ну, і якщо у нас уже тут відновлено, ми ж тепер можемо ось це от все поскладати.
Oh, oh, Ricasnage.
Пінкі, щас ми тебе покупаємо. Щас, бусинка моя. Але в нас більше немає куща. Сподіваюсь, вони не будуть тепер його десь шукати. А, Моллі, сходи покупай свою подружку і будемо потім робити домашній розпродаж. Поки ти там займаєшся, я сюди перекладу ось ці от речі, що можна продати. Жаль, що не можна ні планшет, ні фотоапарат іще продати на цьому столику. Або хоча б виставити десь на о ел ікс і продати. Було б класно. Ні, ну ти серйозно? Немає на ділянці, ти пішов хрен знай куди за тим кущем. Гляньте, біг аж звідтіля. Моллі, попідмітай. Ем, ось це ми складемо сюди, це сюди, а ось цю рослинку викинути. Кажу, прибери. Моллі, а де командна робота наша з тобою? Де вона взагалі ділася? Розпочинаємо розпродаж. Попрезентуй товар. Давай викладемо ще товар на стіл. Ти принципово не хочеш, да, викладати товари на стіл?
Oh, Tuga, Smurbs. Kiss of the Bara.
Тільки Тько прийшов до нас. І треба буде пофарбувати, бо їй не подобається обстановка. Треба буде пофарбувати якось стіни. Гляньте, пішла вона у нас тирить врожай. Стій. Спочатку віднімемо півтори тисячі. Угу. І підключимо системи всілякі. І тепер іди приймати душ в теплій воді. Угу. Воно таки зіпсувалося. Ну, звісно, що я хочу, якщо воно не працювало. Поки ти в гарному настрої, давай відновиш пічку. По-моєму, вона ремонтує не пічку, а повітря. Телепорт.
Давайте. Єй!
Palingo Nopsa. Sparba. Devoy Ovalish Ephedra.
Воно було довго, але ми нарешті це зробили. І ми нічого не можемо робити. Гляньте. Гляньте. Краса. Ну і да, давно не було бджіл. А, давай прибереш, потім зміниш воду і оглянеш кишені. І ось тут оглянь кишені і ем, давай сюди додамо, нехай буде ромашка. Так, і займемось пранням. Наповнити миски треба друзякам. Давайте замовимо доставку продуктів. Ого. Давайте борошно замовимо. М-м- м'ясо і цукру. І, напевно, ще б яєць. Ось тут. Е, зробимо вечірній розпродаж.
Wanchi.
Так, людоньки, приходьте, купуйте.
Ona Tarb. Oh, Sibine.
Щас іще викладемо товари на стіл, і ще попродаємо.
Ah, Kalempa Fufo. Urizap Yankee. Yankee?
Окей.
Paguna Slanky.
Bimka Seso.
Виклади товари на стіл.
<laughs>
Який ведмідь. Ану, давайте купуйте. І сліпок теж оцей візьміть. Ой, треба картину
Zonde.
Sul Sul.
знову виставити.
Jobab.
Так, давайте приготуємо щось. Ой, у нас же ще й м'ясо є. Угу.
Ой, нарешті у нас з'явився холодильник, і у нас не буде нічого псуватися, і ми не будемо просто викидувати їжу. Побачила б це моя бабця, вона б мене вбила за таке. А витерти, будь ласочка, бо я не хочу плісняву тут. А ось це от викинути. Ні, та ну за що? Знову пліснява. Так, кицько, ти будеш бігати аж туди в кущ? Це що за фігня? Тепер у нас отут от чисто буде. Угу. Ну що, а тепер зробимо перший ремонт. Хоча б наскільки вистачить грошей.
Ну, і гляньте, яка кухня у мене вийшла. Така сільська трошки, поки що ще немає декору, але, ну погодьтесь, навіть це уже щось. Хоча б якийсь прогрес. Тепер у нас відремонтована хоча б перша кімната. Тепер ми зможемо готувати тут і взагалі кайфувати від того, що у нас хоч якийсь прогрес є. Згодом ще декор трошечки додасться, ну, то не все одразу. А у нас поки тут пліснява, а ти кайфуєш, лежиш. А, ти вирішила прямо одразу поприбирати. Що за паскудство? Ні, ну в цю сторону уже якось приємніше дивитися. Ну це ж уже інша справа. Що ж, ну а на цьому ми будемо завершувати цю серію. І вона вийшла у нас доволі продуктивною. За цю серію ми нарешті підключили електроенергію, воду. Тепер у нас рахунки будуть ще вищими. Угу. Придбали декілька, до... навіть декілька дозволів для ремонту. Відновили першу кімнату. Ну, і нічого, що там немає декору, це поки що. Ніхто ж нам не забороняє потім його додати. Гаманець у нас не резиновий. І я сподіваюся, вам сподобалась ця серія. Якщо так, то підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових серій. Ставте вподобаєчки, пишіть обов'язково коментарі. І я дякую вам за перегляд і до наступної зустрічі!